Українські військові просуваються на флангах довкола Бахмута. Про це повідомив Максим Жорін, заступник командира 3-ї ОШБР. Хотілося б дізнатися вашої думки, що ж дійсно відбувається довкола міста. Поступово йде системна робота, і так само ми теж неодноразово згадували про інші населені пункти на цьому напрямкові. Та ж таки Кліщіївка, Курдюмівка, Ягідне і так далі. Отже, ваша оцінка, прошу.
В околицях дійсно зараз відбуваються дуже гарячі події, і можна почати якраз з півдня Бахмуту, району Бахмуту. Там третя штурмова, вчора ми бачили всі відео цієї відвертої боротьби, де хлопці вигризають кожен сантиметр землі. Всі надихалися тими боями, хлопці молодці. Третя штурмова повідомила, що вона звільнила, зачистила західний берег каналу Сіверський Донець, весь той плацдарм. Вони продовжують свою роботу в тому напрямку, вони б'ють окупанта. Так само нещодавно і зараз в ці секунди, хвилини б'ються з ними поряд 80-та бригада, 5-та окрема штурмова бригада. В районі Кліщіївки йдуть важкі бої, там йде щоденна робота важка. Звичайно, не все одразу буде, то вигризається кожен сантиметр, ворог дає відповідь, але ми все рівно бачимо успіхи і вони будуть розвиватися. Якщо брати північні околиці Бахмуту, зокрема, йдуть важкі бої в районі Берхівки. Скоро, звичайно, там так само будуть результати, поки ми візуалізувати їх не можемо в силу певних обставин, але і там і будуть успіхи, і йде важка робота. Наші Збройні сили також звільняють там території. Ну, якщо взяти Оріхово-Василівку, ми вже бачили там результати, відповідно, там теж йде важка робота, і всі ті околиці, вони працюються, вони відбуваються силами оборони України.
Пане Романе, от якраз ви таки згадали ось цей факт, про який повідомляв і командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, про те, що сили оборони зачистили плацдарм російських окупантів на західному березі каналу Сіверський Донець. Скажіть, будь ласка, які перспективи надалі відкриваються для нас, і що це нам дає в подальшому, і які привілегії це надає на полі бою саме нашим захисникам?
Ну, як ми вже зазначаємо, плацдарм західного берега на каналі Сіверський Донець. Тобто ми перекрили можливість в тому напрямку, саме в тому відтиночку діяти якось ворогові. Відповідно, тепер ми будемо розвивати атаку, розвивати якісь позитивні для Збройних сил України дії в тому напрямку. І, звичайно, воно буде розвиватися, воно буде масштабуватися, і будемо бачити, в якому напрямку далі підуть бійці, тому що там можливості якось розвивати напрямок атаки дуже великий. Тепер залишається тільки спостерігати, як буде продовжуватися розвиток. І хочеться дуже зазначити, тому що йдуть такі повідомлення про нібито звільнення двох вулиць в місті Бахмут. Це не відповідає дійсності, тому що, оскільки ми не перевіряли цю інформацію, їх ці дві вулиці звільняють тільки якісь адміни телеграм-каналів, які там взагалі не перебувають.
Зрозуміло. Романе, давайте ще поговоримо про звільнення, теж, що з найсвіжішого йдеться про Рівнопіль, це дещо інший напрямок, але якщо ми ось аналізуємо карту і бачимо ті кольорові позначки, так, то тут їх чи не найбільше станом на сьогодні йдеться про Рівнопіль. Знову ж таки, ось моя колега слушно запитала про перспективи, тож про перспективи на цьому напрямкові. Ми, аналізуючи з вами саме південь України, неодноразово говорили, ну, якщо ми беремо там Оріхів, то це на Токмак, а ось саме просування в там Велика Новосілка, той такі взяття населених пунктів, Рівнопіль, дещо раніше Благодатне, Нескучне, Макарівка. Це перспективи щодо чого?
Ми бачимо, що населений пункт Рівнопіль нарешті перейшов в синю зону. Також ми бачили перспективи розвитку саме в тому районі, коли були спроби взяти в оточення цей населений пункт з усіма руснявими окупантами, які там були. Але, на жаль, вони змогли відійти, вони не захотіли там залишатися. Ну, звичайно, по ним ведеться вогневе враження, щоб зараз ніхто не казав, що вони так взяли просто і пішли. Ні, просто вони звідти відступили. Так само вже є певні результати і далі. Звичайно, я не можу про це сказати, і ми поки не візуалізуємо, але в скорому часі ми почуємо також хороші новини з того напрямку.
Угу.
Звичайно, як вони далі будуть розвиватися, ми побачимо так само з часом, і чи вийде реалізувати той план, який зараз вибудовується. Але наші Збройні сили працюють, вони звільняють територію дуже надважкими зусиллями. Ми це бачимо і візуально, коли викладаються якісь відео. Але треба вірити, і скоро ми побачимо більше результатів.
Пане Романе, ми в це віримо. От мій колега на початку нашої розмови згадав про те, що говорив пан Сергій Череватий, що з міста Бахмут вивели всіх вагнерівців. Як щодо півдня нашої країни, ми пам'ятаємо, що вагнерівці були і на Запорізькому напрямку. Якщо Я не знаю, говорити за поле бою, за сам фронт не можу, але саме в тилових базах, якихось навчальних центрах вони були. Що вам відомо, чи вивели звідти вагнерівців і хто здебільшого зараз концентрується на запорізькому напрямку? Це десантно-штурмові підрозділи, це інші приватні терористичні компанії, які підпорядковані Міноборони РФ, чи якісь інші підрозділи ще фігурують?
Ну, були помічені вагнерівці на днях на тому напрямку, вони були помічені вже вбитими. Чи беруть зараз вони прямо сьогодні безпосередньо участь в бойових діях, невідомо, чи їх вивели, чи вони далі продовжують там бути, і в силу останніх подій, що з ними відбувається далі, невідомо. Звичайно, там беруть участь інші такі формування, це такі як «Шторм Z», як раніше повідомлялися, так само звичайні регулярні війська різного роду беруть участь в бойових діях там. Але щодо вагнерівців, прямо на сьогодні якихось там візуальних підтверджень їх застосування і участі поки немає.
Пане Романе, хотілося б з вами окремо поговорити про сили і засоби противника, і не випадково зараз теж наша увага прикута до півдня України. Військовослужбовці 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил показали, власне, як засобами аеророзвідки розпізнали і знищили автоматичний комплекс відеоспостереження типу «Муром-М». Ці комплекси на кшталт «Муром-М», так само комплекси радіоелектронної боротьби, розвідки є в, скажімо так, розпорядженні противника. Але наскільки їх зараз багато? Тому що теж останнім часом з'явилася інформація, що максимально намагається противник наситити свої і забезпечити свої підрозділи саме розвідкою, саме засобами радіолокаційної боротьби. Адже фактично в умовах сучасної війни це, якщо ти залишаєшся без розвідки, без засобів радіоелектронної боротьби, ти фактично на полі бою сліпий і глухий. То якими засобами оперує ворог, чи достатньо їх у нього, і наскільки ось такими можливостями зараз він може протидіяти і таким чином призупиняти наші наступальні дії, наскільки вони ефективні?
Ну, якщо брати в сукупності, таких засобів у ворога дуже багато. В першу чергу на тому напрямку вже не тільки зараз, а й давно засоби РЕБ використовуються дуже інтенсивно. Вони дуже суттєво глушать зв'язок і, відповідно, всю роботу на тому напрямку. Так само зосереджені і засоби протиповітряної оборони, дуже велика кількість авіації різного роду, як і літаків, так і гелікоптерів. Цього добра у них там, на жаль, вистачає, і воно постійно вражається. Наші збройні сили працюють, знову ж таки, різними засобами, і артилерійське вогневе ураження, і дрони, і більш такі Носії там з ракетами так само вражають. Ну і, звичайно, артилерія, яка там працює досить інтенсивно, досить щільно і потужно. І людський ресурс з технікою ніхто не відміняв, його так само багато, але знову ж таки все це знищується, все це вражається, відслідковується, і ця робота відбувається щодня. Ну і насичення так само відбувається, відбуваються якісь ротації, підведення, підвезення, зміни. Цього теж не уникнути, тому що це війна.
Пане Романе, як на це повпливало, зокрема, ось те, що ми бачили деякий час тому на мосту в місті Чонгар? Ми пам'ятаємо, що після цього росіяни ніби використовували паромну переправу для того, щоб свою техніку перевозити, особовий склад. Наскільки це вже зараз, от впродовж цього часу, повпливало на логістику окупантів, наскільки це зараз б'є по їх можливостям перевозу техніки та всього на фронт?
Найцікавіше було слухати окупанта Сальдо, який сказав, що там нібито все добре, а коли він говорить, що все добре, ми знаємо, що це погано.
Угу.
Вогневе ураження було, звичайно, це повпливало на логістику ворога, і я впевнений, такі ураження будуть ще не один раз. Ми вже бачили подібні ураження мосту, до чого це привело, і сподіваюся, це йде до того ж самого повторення. І вражаються не тільки там мости Чонгар, а інші логістичні сполучення, які дуже важливі для ворога. Це не єдиний шлях переправи через той район, і, звичайно, будемо слідкувати на інші удари по таким шляхам. Ну, міст, звичайно, відновлюється, вони не будуть чекати, і вони вже показали ці всі роботи, але наскільки довго він буде знову жити в цілому такому вигляді, побачимо.
Ну що ж, не випадково моя колега ось трішечки так підібралася до Криму. Хочеться, напевно, їй відвідати вже наш півострів. Ось, та й напередодні, до речі, було свято. Це, власне, День кримсько-татарського прапора. А у вас свято сьогодні, так, день народження, тому принагідно ми вітаємо і бажаємо, щоб якомога швидше і ви теж відвідали український півострів і, безумовно, перемоги. Дякуємо вам, пане
Дуже дякую.
Романе, з днем народження вас!
Романе. Роман Погорілий, співзасновник Deep State, був з нами на зв'язку. Ну а зараз традиційна хвилина мовчання.
Дуже дякую.